Вітаю усіх! Ви на каналі Sila Molfarki. Загальний прогноз передбачення для дів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перемогти складні життєві ситуації вам допоможе вас, ваш розум та ваша спритність. Очищайтесь та укріпіть ваш захист від злих очей. Дуже багато маєте зурочень з боку інших людей. Маєте проблеми з низом живота. Підлікуйтесь, та ще маєте проблеми з опорно-руховою системою, це хребтом. Сіль та вогонь допоможе цілий рік очищатись. дві тисячі двадцять п'ятий рік, повний місяць, покаже багато чого, що до сьогодні ви не бачили. Наприклад, хто є хто. Стережіться людини на букву С та Є. Хтось перекриває ваші плани та робить вам блоки. Ви маєте зробити все, щоб подолати цього ворога. Хто запланував покупки, ви їх зробите у дві тисячі двадцять п'ятому році, другий, третій місяць. Бажаю, щоб тільки все добре збулося.